Тобто краще, напевно, після того, як ти там відпрацювала моделей, напевно, ставити якусь одну з найнижчих цін, одразу не валити собі величезну ціну для того, щоб не втратити хоча б всіх клієнтів цих, які приходили моделі.
Ну, звісно, ти навіть можеш по ринку поставити ціну і зробити від неї знижку там 15-20, ну, краще все, то 30% це ось такий офер, що він непогано працює. Тобто ти можеш поставити там середню ціну, зробити від неї знижку і працювати деякий час. Ще можу сказати від себе, що у дівчини, яка ось це робила, в неї прям було нормально налаштовані продажі. В неї чоловік, він займається сам продажами, і він їй допоміг налаштувати прямо ось ці всі скрипти продажів. Це дуже важливо. Тобто, якщо ти все ж таки не будеш робити продажі, там оці додаткові розсилки, розкривати біль клієнта, свою унікальність показувати в продажі, ну це не буде просто працювати. Тобто, яку б ти там ціну не поставив, тому що вони іменно відпрацьовували по скриптам. Це прям дуже класно у них працює і досі воно працює.
Тому, дівчата, не переймайтесь, ставте нормальну ціну, тому що на собівартості вони все життя не проживуть, правильно?
100%.